Шість днів тому ця жінка звернулася до кризового центру, рятуючись від свого чоловіка. Свою історію погодилась розповісти, не показуючи обличчя та без імені. Жителька Кривого Рогу каже, боїться за своє життя та життя дітей.
Чоловік е, за все спільне моє життя з ним у шлюбі, він е, при, прикладав руки до мене і до моїх старших дітей. Це було фізичне насилля, психологічне, і ох, його це все влаштовувало. Пішла, бо тому що рішилася на цей шаг, бо вже ну, не було просто виходу.
У центрі також Ірина. Жінка виїхала з Високопілля сім місяців тому, коли її село окупували російські війська. У Кривому Розі жінка народила сина.
Було окуповане місце, та небезпечно було. І я боялась за своїх дітей, за майбутню дитину, то мусили сюди пробратися.
Світлана Лавренко, директорка міського департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту, говорить, кризовий центр працює для всіх, хто опинився у складних життєвих обставинах.
За час війни у Криворізькому кризовому центрі надано допомогу понад двадцяти жінкам з дітьми. Це ті жінки, які прибули вагітні, народили. І сьогодні є такі, які залишились і перебувають з дітьми.
У центрі є їдальня, засоби гігієни, окремі спальні для дорослих та дітей. Родинам безкоштовно видають продукти. Незабаром центр має отримати електрогенератор. За інформацією Ангеліни Крадожон, речниці Криворізької поліції, з початку року правоохоронці склали одну тисячу сто тринадцять протоколів на тих, хто вчиняв насильство в родині. Віктор Могуров, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.